Зараз під наше замовлення ми привезли для своїх клієнтів гравери углові для плитки з більшою потужністю. Раніше ось постачалися гравери з таких ось кейсах, такої же форми, тільки якщо звернути увагу, задня частина ось була така більш заокругла. Зараз більш така квадратніша і тепер і длинніша. Що ось ці гравери, ті, що ось були по 350 Вт, зараз привозимо, приїхала невелика партія по 550 Вт. Саме ось у таких от коробочках 550 Вт. Виробник Гензуан. Розібрали ці два гравера, зрівняти, показати, що дійсно не просто наклейка, а саме в чому полягає потужніше. От бачите, якір більше, більше намотки, він довший, ось настільки, дивіться, наскільки він більший буде. По товщині вони одинакові. От. Оцей на 550. Тепер вони, ці гравери, повинні ще швидше різати, менше грітися. Саме якір, ця частина, тому що все ж на 200 Вт потужніше. Якщо ті були 350, то ці 550. Так що звертайтесь, поки ще є в невеликій кількості в наявності найпотужніші гравери в Україні.